Дуже сильна риба. Ого. От за такими рибками, за такими емоціями ми сьогодні сюди приїхали. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні приїхав на коропову рибалочку. Водойма Вінфіш, доволі таки популярне спортивне озеро в Тернопільській області. Сьогодні хочу половити тут рибку на флет. Буде в мене коротка така флет-фідерна сесія. Спробуємо сьогодні зловити багато емоцій, зловити якогось хорошого трофею. Тому будемо розпочинати нашу рибалочку. Ну і, як завжди, будемо замішувати смаколики для риби. Погнали! Розпочнемо приготування нашої прикормки з замішування наших метод-міксів. На сьогоднішню рибалку я взяв два метод-мікси. Це в нас такий доволі насичений рибний аромат екстракт тунця. Ось такий метод-мікс. І також взяв лосось полуниця. Також рибний смак, але солоденькою полуницею. Зараз ми їх замішаємо. Будемо сьогодні темпувати, ловити і визначати для себе, що рибка хоче. Завжди на рибалку бажано замішувати декілька смаків, тому що рибка не завжди може хотіти чогось рибного або чогось солодкого. Тому потрібно експериментувати. Будемо сьогодні ловити одним фідерком на один метод мікс, іншим фідерком на інший. Якщо побачимо суттєву різницю, що рибка щось собі вподобає, то відповідно будемо вже на чомусь е, зосереджуватися. Ось так гарненько заливаємо. Так, один є. І лосось полуниця. Дуже е, хороший оцей метод мікс, лосось полуниця. Дуже багато рибки я вже на нього спіймав. Загалом такий універсальний смак, який подобається рибкам на більшості водойм. Думаю, що дана водойма не виняток і рибка оцінить. Так, також заливаємо до повного.
Треба водичку заливати в банку рівно так, щоб було зручно розмішувати. Якщо залити максимально повну бутилочку, тоді важко розмішати ліквід. А для того, щоб рибалка була ефективною, корм має бути приготований правильно. Ліквід має бути рівномірно розчинений водичкою. Так, і заливаємо лосось полуниця. Відразу такий аромат солодкої полунички. Ах, просто супер. Надзвичайно класний аромат аромки. Ну і перемішуємо гарненько. Методміксам треба дати настоятися. Обов'язково. Так, один є і наш тунець. Також гарненько треба перемішати. Є. Що стосується сподмікса, тут все максимально просто. Будемо використовувати наш прикормочний пелець. Взяв я його все сезонного, простенький такий аромат. Так, і пелець буду ще додавати коноплю. Так як сесія у нас коротка, рибку будемо систематично догодовувати і ловити на якийсь такий активний корм, який буде швидко розкриватися. Так, засипаємо і заливати я його буду також нашим ліквідиком, це лосось полуниця. Буде в нас сьогодні такий, така програмка більше сконцентрована на цьому ароматі, але на нашому кормовому столі дуже гарно буде виділятися тунець. От проекспериментуємо. Завжди щось на нашому прикормочному столі має виділятися. Так, це також гарненько перемішуємо. Все, залишаємо даний корм настоюватися. Ну і будемо шукати дистанції, кліпсувати наші водилища, загалом готуватися до початку нашої рибалки, для того, щоб закинути вудочки вже в воду. По насадочках сьогодні будемо використовувати наші попапи та баланси. Повторюся, що в нас є шість смаків: фруктовий мікс, тигровий горіх, кукурудза, сквіт октопус, лосось полуниця, ананас, кисла груша та криль халібут. Є в нас попапи шість-вісім міліметрів в даних смаках і є дуоси. Дуоси в розмірі десять, дванадцять, чотирнадцять та шістнадцять міліметрів. Можемо бачити, які тут великі такі баланси на велику рибу. Ну і по насадочках також сьогодні взяв наші силіконові насадки. Тут кукурудзка, тут є силіконові попапчики. Загалом дуже зручно їх використовувати на підсадки. Ну і е, взяв ще сьогодні наші флюрогелі. Флюрогелі також будемо пробувати. Оснащення у нас буде флет і ось такий повідець з голкою. Все. Зараз поставимо попапи. Думаю, розпочати з дванадцятого розміру і з десятого. Так як рибка тут не маленька, будемо пробувати відразу хороші насадки. Поставимо тигровий горіх кукурудзу, а також фруктовий мікс. Розпочнемо саме з цих. Подивіться тільки на яка краса. Як гарно вже втягнув пельчик в себе ліквідик. Ну і сюди додамо коноплі. Так, декілька ковшиків. І зараз вся ця смакота буде летіти до наших коробців. Зараз будемо все це періодично закидати. Перша клювака. Перша клювака в нас на тунець. От метод мікс виділився на нашому кормовому столі і маємо, друзі, рибку. І щось таке, скажу вам чесно, не дуже легеньке. Так, підійшов вже трошки ближче, але, <laughs> друзі, не здається, риба дуже сильна. Дуже сильна риба.
А на флет просто одне задоволення. Так, так, так. Ходи сюди, друже, ходи. О, там, напевно, що амур. Так бачу по хвостику. Я думаю, що то він так впирається в березі. Ох ти. Так, друзі, амурчик. Перша риба амур. Дуже гарний боєць. Давай, давай, друже, давай, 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 давай. Ух. Не хоче, не хоче до нас. Оп-оп-оп. Є. Нарешті, друзі. Нарешті я його взяв. Оце так боєць. Ось така у нас сьогодні перша рибка на тунця. Перший такий амур. Ну це, друзі, в березі такі вже бідують. Дуже, дуже сильна риба. У мене з амурами все дуже добре складається. Особистий трофей по амуру. Ну і тут нашу рибалку розпочав також амур. Його довго тримати не можна, треба його швиденько відпустити. Близько такий чотири-п'ять кілограм. Швиденько його відпускаємо, нехай пливе. Тільки закинув вудилище і зразу друге поїхало. Ух ти. Ух ти що. Тільки но закинув флета. І от зразу, <laughs> зразу друга риба. Бачу, сподобалося. Сподобалися рибці наші методмікси. Поки що один-один. Але, але лосось полуниця виступає по коробцях, а тунець по амурах. По амурах. Дві рибки. Ну, непогано для початку. Дуже, дуже сильна риба, дуже сильна риба. Але, друзі, на фідера не можу просто, не можу просто передати, яке це задоволення, який це кайф. Так, ходи, друже, сюди. Давай. Давай. Оп. Є, є, друзі. Є ще одна рибка.
Подивіться, на який красень. Який красунчик. Ну такий не дуже великий, правда, але ух, але рибка хороша. І пішов, пішов. Опа. Ух, підтискає. Є, ух ти, хороший. Хороший коропець. Так, цей коропець вже трошки, трошки крупніший, більший, як попередній. Зараз подивимося, скільки він у нас важить. Так, три з половиною кілограма. Отак. Це вже старовано. Ну, десь біля чотирьох. Супер. Будемо, напевно, зараз збільшувати все-таки насадки, тому що хочеться спіймати щось крупніше. Ще один амурчик. Такий самий, як попередній. Попереднього ми не важили, але для цікавості подивимося, скільки важить ця рибка. Так. Оп. Дивимось. Що тут у нас, друзі? шість двісті мінус кілограм. п'ять кілограм. Попередній був такий самий, а може цей трошечки більший. Знову е- в нас екстракт тунця по амурах. Відпускаємо.
Спіймали, друзі, ми вже п'ять рибок і треба трошки докинути корму. Пелець розчиняється, працює. Брав я на сьогоднішню рибалку пелець такий не дуже грубий, тому його треба докидати. Тим паче, що риба його їсть, ну а риби тут вистачає. Зараз, думаю, з помбиків п'ять докину, того що були покльовки, просто не встигав. Підгодуємо трошки рибку і продовжимо.
Є у нас перша така хорошенька рибка. Залікова, трофейна, трофейна риба, трофейна. Вимучив він мене тут. Але хороший. Хороший. Є. Фу-ху-ху. Супер. Є, друзі. Взяли. Оце то коропець. О! Є. Ось такий, друзі, big fish наразі. О, подивіться. Подивіться, який красунчик. Такий горбатий. <laughs> Дуже сильна риба. Ого. От за такими рибками, за такими емоціями ми сьогодні сюди приїхали. Просто космос. Зробив гарну клюваку, ну і дуже-дуже сильно пручався. Так, зараз ми його зважимо. Цікаво, яка вага. Рибка така по відчуттях нелегенька. Так. Оп. Так. Вісім. Вісім. Вісім з копійочками. Ну, мінус мішочок. Я думаю, що рибка десь близько семи кілограм. Фотографуємося і відпускаємо. Спрацювала комбінація лосось-полуниця, як метод мікс, так і насадка. Ось такий гарний трофей. Так, все, хлопче, біжи. Розказуй, як тут тебе смачно нагодували. Подивіться, просто такий кавун круглий. Ух, клас.
Отримали ще одне таке бажане клювання. Трошки в нас була тишина, рибка перестала клювати в обід. Так і от дочекалися покльовочки. Почали змінювати насадочки. Ну, сьогодні я вже проаналізував, що, що краще працювало. От невеличкий коропець. Сьогодні вже <laughs> висновки на рибалці зроблені. Ну, дійсно, по кольорах то однозначно рожевий сьогодні дуже гарно себе показав. Так, це такі рибки, які, напевно, були у нас на початку рибалки. Так, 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 так. Оп, є. Ну, непоганий, непоганий коропчик, ще один. Супер. Все, що сьогодні собі запланував, працює. Ну що ж, друзі, добігає наша рибалка до кінця. Подивіться на такі гарні мальовничі водойми ми сьогодні рибалили. Вдалося зловити декілька хороших риб, гарні амури, гарні коропці. І покажу вам зараз, на що сьогодні рибка все-таки найкраще клювала. По методміксах немає якогось однозначного вибору, того що лосось полуниця дав нам бікфіша сьогоднішньої рибалки, ну а на тюна екстракт було багато гарних амурів. Загалом спрацювали оба. Ну а по насадочках все-таки хотілося б відзначити оце лосось полуниця. Ось цих два кольори сьогодні просто розривали. На них було спіймано найбільше риби. Також оцей помаранчевий колір смаку тигровий горіх кукурудза. І от з фруктового міксу оцих два кольори. Загалом, друзі, ось такі насадочки сьогодні спрацювали найкраще. А ця комбінація, це поєднання дало нам сьогодні сім хороших рибульок.
Ось така, друзі, рибалочка в нас вийшла. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставимо пальці вверх, а також підписуємось на наш канал. Кого зацікавили наші прикормочки, весь асортимент можна переглянути на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua, а також знайти у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!